Доброго ранку, друзі! Сьогоднішній день присвячений відпусканню страхів. Страхи – це емоції, які часто заважають нам рухатися вперед і жити повноцінним життям. Вони можуть бути пов'язані з невідомим, з минулим досвідом чи з нашими сумнівами щодо майбутнього. Однак варто пам'ятати, що страхи не визначають нас, і ми маємо сили впоратися з ними. Сьогодні ми навчимося розпізнавати свої страхи, приймати їх і поступово відпускати. Не через боротьбу, а через усвідомлення та м'яке звільнення. Давайте зробимо цей крок до свободи разом. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Тепер згадайте один із страхів, який зараз турбує вас найбільше. Не уникайте його. Просто спостерігайте, які емоції він викликає, як він проявляється у вашому тілі. Тепер уявіть, що цей страх – це просто хмара на небі. Вона з'явилася, але вона не залишається з вами. Вона пливе далі. Ви не є ваш страх. Ви той, хто його спостерігає. Зробіть ще один глибокий вдих. І з видихом уявіть, як цей страх тане, розчиняється у світлі. Ваше тіло стає легшим, розум чистішим, а серце відкритим до нових можливостей. Повторюйте ці слова або просто слухайте, вбираючи їхню енергію. Я визнаю свої страхи, але я не дозволяю їм керувати мною.
Я маю силу долати будь-які перешкоди на своєму шляху. Я відпускаю всі страхи і сумніви, що обмежують мою свободу. Кожен мій крок – це крок до більшої сміливості і впевненості. Я обираю діяти, незважаючи на свої страхи. Моя сила полягає в моїй здатності долати страхи і рухатися вперед. Я відкрита до змін і приймаю виклики життя з відкритим серцем. Завершуючи цю медитацію, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Уявіть, як ваші страхи зникають, і ви стаєте вільними, впевненими, сильними. Страхи не зникнуть миттєво, але з кожним таким моментом ви навчитеся жити вільно, незважаючи на них. Ваша сміливість зростає, і з кожним разом зростає ваша внутрішня сила.
Завданням сьогоднішнього дня буде написати, що вас турбує, і подумати, які кроки можна зробити, щоб подолати ці страхи. Навіть один маленький крок вже є перемогою. Пам'ятайте, ваша сила у діях, навіть якщо вони спочатку здаються незначними. Бажаю вам дня, сповненого сміливості та рішучості. Робіть маленькі кроки, і вони приведуть вас до великих змін. Ви можете все. Наступний день нашого челенджу ми присвятимо доброті до себе і до інших. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте лайк цьому відео та діліться враженнями у коментарях. Я щиро дякую спонсорам каналу та всім, хто підтримує мене за реквізитами в описі. Без вашої допомоги цей канал не міг би існувати. Най Всесвіт поверне вам ваше добро, примножене багатократно. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!